Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 нових фільмів, які вже можна подивитись у хорошій якості. Якщо вам до вподоби такий формат відео, поставте лайк та залиште коментар на підтримку каналу. Поїхали! Ліліт – найкраща мисливиця за головами, яка неохоче повертається на рідну планету Пандору. Зовсім нещодавно вона отримала нове завдання – розшукати викрадену доньку могутнього корпоративного магната Тіну. Несподівано мисливиця змінює свої плани, коли з'ясовується, що батько хоче повернути доньку проти її волі, щоб завдяки ередіанському походженню дівчинки відкрити сховище, де зберігаються секрети передових технологій загубленої цивілізації. Ліліт вирішує приєднатися до команди шукачів пригод, щоб самій розкрити секрети сховища та водночас врятувати Тіну. Досвідчений психіатр Тедді Тіміс займається ремонтом нещодавно придбаного заміського будинку. Через деякий час трапляється жахлива трагедія. Дружина Тедді Дані стає жертвою жорстокого вбивства. Обставини смерті намагається розслідувати місцева поліція, проте спроби вийти на слід зловмисника виявляються безуспішні. Незабаром до котеджу прибуває сестра загиблої Дарсі, яка позбавлена можливості бачити та водночас володіє екстрасенсорними здібностями. Опинившись усередині будинку, дівчина раптово починає відчувати щось недобре. Вона розуміє, що смерть сестри не випадкова та виходить на стежку відплати. Зі – професійна кілерша, яка проживає в Парижі та за плечами якої безліч успішно проведених ліквідацій. Одного разу, виконуючи завдання наркобарона Жюля Гобера з усунення конкурентів по бізнесу, вона всамотужки вбиває усіх бандитів та свідків у нічному клубі. Проте залишає живою молоду американську співачку Джен Клар, яка осліпла внаслідок травми голови. Незабаром за кілершою починають полювати як колеги зі злочинної діяльності, так і рішучий детектив, тоді як сама Зі вирішує переосмислити своє життя. Будучи новачками у старшій школі, четверо невпевнених у собі підлітків стикаються з різноманітними труднощами. Бенджі зазнає невдачі, намагаючись домогтися уваги другокурсниці, Конор отримує образливе прізвисько, Едді конфліктує з багатим хлопцем своєї мами, а Дана намагається підвищити свою репутацію всіма доступними методами. Відповідний шанс позбутися невпевненості у собі та домогтися прихильності однокласників з'являється, коли старший брат Рубі вирішує влаштувати грандіозну вечірку у своєму сімейному будинку.
Лео – молода поліцейська, яка дізнається про смерть рідного брата. Якщо вірити офіційній версії, то Людо став жертвою гамбурзьких бандитів, які залишили місце злочину задовго до приїзду копів. Усвідомлення того, що вбивці все ще не перебувають за ґратами, змушує Лео розпочати власне розслідування. Незабаром вона звертається за допомогою до Мелані, досвідченого детектива, яка теж стала жертвою мафії та повністю присвятила своє життя боротьбі з криміналом. Звичайний чоловік на ім'я Купер вирушає разом з донькою Райлі на концерт відомої співачки Леді Рейвен. Публіка з величезною радістю вітає зірку, яка з'явилася на сцені. Усі присутні впевнені, що вечір пройде чудово і надовго залишиться в пам'яті кожного з присутніх. Проте насправді саме цього дня співробітники поліції влаштовують хитру пастку для небезпечного маніяка, прозваного М'ясником. Правоохоронці отримали інформацію про те, що лиходій має намір обов'язково побувати на відповідному заході. Купер та його донька опиняються в епіцентрі подій. Один шанс на 19 мільйонів. Така вірогідність виграти у лотерею. Чотири абсолютно різні щасливчики випадково стають саме тими людьми та отримають купу грошей за одну мить. Життя кожного з них кардинально змінюється. Хтось одразу купує елітну нерухомість, хтось їде у подорож з коханцем, якого раніше не було. Проте водночас кожному доведеться платити за таке везіння, адже дурні гроші – це ще й великі проблеми. Двоє невдалих поліцейських, які прибули на виклик з безглуздої випадковості, вчиняють подвійний злочин. Вони вбивають господиню будинку та, намагаючись приховати сліди, обкрадають її житло. Проте на цьому їхня злочинна діяльність не закінчується. Ховаючи докази, копи виявляються втягнутими в низку все більш божевільних та небезпечних подій, де кожна їхня наступна дія веде до ще більшого хаосу та правопорушень.
Багато років тому Майкі втратив свою кохану, вона просто пішла у море і більше не повернулася. Несподівано через роки на його порозі з'являється жінка, яка стверджує, що вона його дружина. Тим часом приваблива дівчина поспішає на зустріч до незвичайної людини. Він справжній духовний лідер, з яким вона підніметься на новий рівень, забуде про минуле та набуде себе. Водночас самотній чоловік розглядає свою невелику кімнату в готелі. Він не пам'ятає, як тут опинився, проте усвідомлює, що є люди, яким він дуже потрібен. Гарольд та його найкращі друзі Лось і Дикобраз проживають у намальованому світі, який завжди коментує невидимий оповідач. За допомогою своєї чарівної фіолетової крейди Гарольд може створювати всілякі предмети оточення та навіть живих істот. Коли літній оповідач несподівано замовкає, стурбований Гарольд у супроводі двох товаришів вирушає до реального світу, щоб його знайти. У новому для себе місці трійця заводить нових друзів, а також змушена протистояти хитрому лиходію, який бажає отримати чарівну крейду Гарольда.